Це є Джусі в описі. Вітаю! Ви, як і я, застрягли в low elo? Не біда, в мене для вас є порада. Ну або беріть Амуму в jungle. Ось вам руни, ось вам build, ось вам геймплей. Тому Кеннон сильніший за Ілку. Тут таке питання взагалі. Я хочу виходити на gank топу. Ах, що ця риба там робила? Скажіть мені, що тут МФ робить. Ніколи не прикривайте цей jungle в тих кущах. Так, спробуємо обійти так, для того, щоб не побачили, де я. Вони можуть, якщо вони поставили сюди ward, вони можуть побачити, що я був тут, наприклад. Такі. Ага. Значить, Амумі зараз на червоному. Я не хочу, щоб вони знали, що я на червоному. Можна було б, звісно, заганкати цього Велкоза. Але не хочу. О, нормально. Він сам справився. Я, типу, рухаюсь в напрямку топсайду, але так, я не дуже хочу йти на топ. Нормально. Він ще юзнув цей. Він ще юзнув. Він ще юзнув. Хочу я це зробити? Та я хочу це зробити. Це спрацювало. Інколи треба віддати flash для того, щоб забрати халявний kill. Треба не забувати про те, що кожні 1000 голди мені треба бути десь в районі моєї бази. Опа. Nice! Тільки не дай їй. Хоча. Why not? О, ну, ти не в правильну сторону пішла. Хоча нормально. Я не знаю, як це працює, але це якось працює.
Оу, щіщ. Оу, щіщ. Блін. Якщо б я трішки почекав, я міг би взяти собі Fated Ashes. Чи забрав би один камп. Не подивився, скільки мені грошей потрібно. Хоча б одного можемо забрати. Ладно. Чи є в нього? Є. Nice! Вийшло непогано. Fuck. Fuck. Чого я думав, що у нас Саміра, а не у них? Я дурак. Бля, МФ. МФ. Президент Зеленський сказав, що не можна ультити і срати. Ех. Why are not spam ganking Зоя намагається щось написати чи мені, чи комусь, я не знаю. Вона хоче, щоб я спам ганкав її, напевно, сидів бейбісітив її Зою. Вони там поки ганяються, я заберу цього. Я їм все одно не допоможу. І забрали одного. Якщо ми заберемо зараз Кеннена ще, взагалі ідеально буде. Нормально, піде. Так, в мене 2000, того я все ще не на базі. В мене full item на руках. Я бігаю туди-сюди. Голда на ваших руках не допомагає виграти гру. Треба витрачати голду. О, привіт. Та ну, ми дурню робимо, якщо чесно. Відходь, блядь.
Тільки зараз вирішили ультанути. Чому не ультанути тоді, коли вони всі в ульті, мої ульті стоять, я не знаю. Ладно. Юзнемо хілку. О, ну. О, ну. А де? А що? Заберемо цей камп. Не забувайте забирати ворожі кемпи. А де? А де? А де? Я, напевно, буду збирати плейтеди. Вони зараз непогані. А на Магресист, як він називається? Кінік Рукен. Who care? Я зіграв дуже агресивно. Це неправильно. Хто мене вбив? Кеннен, блін. Я не знаю, чого вони максимально ігнорують кріпів. Чого кріпи їм так не цікаві. Але це неправильно. Оу, ще! Що робить моя команда зараз? Чим ми займаємось? Ілаой збирає топ, наприклад. Я хоча б заберу цього. Нам взагалі треба забрати дракона. Це норма. Так теж піде. І не кажіть мені, що вони там програють. Не кажіть мені про це. Мавка трішки задовбала помирати з цим, з ультою на руках. Невже закинете за виграну гру? Не я закину. Моя команда намагається це зробити. Це така ізейша гра, чесно. От, типу, якщо б люди почали грати, ми б вже давно цю гру забрали.
Я трішки переплутав кнопочки, але. GG! 13, 2, 14. Непогана гра за Амуму. Ну, типу, Амуму це прям easy win, easy game, easy life. Якщо ви хочете швидко піднятись, Амуму це прям no-brainer. Що у нас по демеджу? По демеджу 20 тисяч. Амуму, jungle, це топ. Ось така от гра.